Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська, 271. І в першу чергу хочемо подякувати Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, які боронять нашу землю, які захищають нашу країну. Величезна вам подяка. Ну і ви, шановні українці, всі долучаємось, наближаємо перемогу, долучаємося до зборів, робимо все для того, щоб якнайшвидше здолати ворога. Сьогодні неділя, сьогодні 27 серпня. Останній наш випуск, який виходить в серпні місяці, який виходить цього літа. І я хочу звернутися до всіх, хто не підписаний на нас. Обов'язково то зробіть, знизу підписатися, дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. І коли буде 10 тисяч підписників, а це 110 людей залишилось для того, щоб підписались, ми обов'язково розіграємо якийсь дуже цінний подарунок серед наших підписників. Ну а зараз в неділю ми, як і обіцяли, завжди в неділю буде виходити ролик, тому що минулий вийшов вівторок. Обов'язково його подивіться, якщо ще не бачили. Ми покажемо вам два ряди, які позаду мене. Тому розпочнемо з цього неймовірного автомобіля. Це Audi A8 2011 року випуску, 253 тисячі на одометрі. Це 4,2 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі. Додаткова є гума, ціна 23 900. Ну, що може бути краще в неділю, як не випуск, який розпочинається прямо з трьох автомобілів Audi. Ну, це сьогодні я просто аж прокинувся. Друзі, далі Audi A6 2001 року, 226 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Авто з Німеччини, має два ключі, ціна 5700. До речі, додатково, як попередньому, є люк, чорний дах. Гарне авто, як на 90, хотів сказати, 99 рік, 2001 рік, одна з найкращих. Ну і подивіться на цю пушку. Мега крутецька. Привіт, манюня. Це у нас S4 12-го року, 165 тисяч пробігу. Це трьохлітровий бензин, механіка, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки. Один ключ 16 500. І я знаю, що цей автомобіль так заряджений, там стільки конячок всередині. Ух, це просто космос. Друзі, ну, що може бути краще серед автомобілів, як не S4, яка стоїть на авторинку в місті Житомирі. Так, поїхали далі. Hyundai Coupe. До речі, всі чотири автомобілі мають ключики зверху, і он п'ятий теж має. Так, 2006 рік, 183 тисячі пробігу. Це двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Офіційно придбане авто в Україні, має два ключі, ціна 6200. Який тут салон коричневого кольору, дуже гарно виглядає.
Теж пушка. Переходимо до Шкоди Октавії А5, 9 рік, 230 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7999. Ну, тут уже у нас універсал. Якщо попередні кузови були купе і седани, або ліфтбеки там може бути, то зараз універсал. Гарне сімейне авто Opel Meriva 2005 року, 200 тисяч на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 4400, друзі. Ну це ж взагалі топчик. 4400. Дуже гарний дизайн, як на мене, у Peugeot. Peugeot 2008. 2014 рік, 162 тисячі на одометрі, 1,2 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Офіційно придбано в Україні авто, має 2 ключі, ціна 9600. Далі йдемо до Фабії від Шкода. Авто 2005 року, 230 тисяч набігало вже, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 1 ключ, ціна 4999. Дуже гарно виглядають жовті паски безпеки. Середній такий дизайн. Топчик просто. Далі Volkswagen E-Golf. Ось він, E-Golf, шкіряний салон, 15 рік, всього-навсього 71 тисяча пробігу. Це 24 кВт, авто з Норвегії, передній привід, 2 ключі, 13 350. Які диски, які диски, яке авто, це Volkswagen Cross Polo. Сьомий рік, 179 тисяч на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Швейцарії, має 2 ключі, ціна 6 тисяч американських доларів. Який там, бачиш, салон якого кольору? Я думаю, що камера вам передасть. Гарно виглядає. Це у нас Tucson від Hyundai 2018 року, 87 тисяч пробігу. Двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Швейцарія, 2 ключі, 27 тисяч американських доларів. Ну, стан нового авто всередині. Такі величезні диски. Як же виглядає? Красунчик. Volkswagen Passat B8, універсал, 16 рік, 308 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 14 800.
Як же відблискує цей Меган третього покоління. Ви подивіться, який там колір. 11 рік, 207 тисяч на одометрі, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Франції, має один ключ, ціна 7300, шкіряний салон комбінований. І ось бачите, тут оцей значок Рено, як я колись казав на тому, там майже Феррарі або Ламборгіні. Бачите, значок Рено. Але не система Bose, може вона тут є, але я не бачу. Так, далі Audi A4 Allroad, привіт, моя лялечка. Як же вона гарно виглядає, яка вона красунька. Автомобіль 13-го року, 259 тисяч вже набігав, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Німеччина, два ключі, 17 400. Велюр разом з шкірою, комбінація салону. Як тут все гарно. На жаль, додаткової інформації ніякої не скажу, але це Allroad, вона їде, друзі, вона так їде. Tesla Model S, 2013 рік, 348 тисяч пробігу, це 85 кВт. Задній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 20 500. Якщо б і була додаткова інформація, на такому сонечку вона просто вигоріла. Далі у нас Шкода Єті. Височенний, гарненький, прекрасний автомобіль 11-го року. 191 тисяча пробігу, 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Фінляндія, 2 ключі. Додаткова є гума, ціна 8300, а найголовніше, це ось подивіться, що тут є. Тут є зайчик з морковкою. А подивись на кермо. Кермо, бачиш яке? Кермо з стразами Сваровські. І це все вам в подарунок. 8300 авто, а кермо з стразами і зайчик в подарунок. Вау-вау-вау, пушка. BMW 320. 16 рік, 208 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, задній привід. З Нідерландів авто має два ключі, 17 500. Ось такі Audi мені подобаються, тому що виглядають вони, перламутрова фарба. BMW. Audi мені подобається, це всі знають. А ось ця BMW мені дуже подобається. Тут така оптика вже, ну, це реально гарний автомобіль, спорт ще супер. Toyota Venza, 10 рік, 194 тисячі пробігу. Це 2,7 бензин, встановлене ГБО, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно в Україні придбано, два ключі, 13 500. Світлий, ідеальний салон всередині, ну просто Венза. Що тут говорити?
Peugeot 308. Як я вже казав, мені подобається дуже дизайн Peugeot. І це не виключення 308. 19 рік, 181 тисяча пробігу, це 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 13 700. Теж салон в ідеальному стані, дуже близько задвинута сидушка водія, значить, напевно, їздила якась дівчинка. Або маленький хлопчик, <laughs> або дівчинка. Дуже гарний панорамний дах, до речі. Ох, це хто? Це хто? Це ВАЗ-2110. Богдан написано ззаду, да? 13 рік, 203 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Ексклюзив. Такого більше ніколи в житті не буде. Офіційно придбано в Україні. Два ключі, 2700. Це такий, бачиш, дизайн, що бокові поворотники іншого кольору. Це так повинно бути, я думаю. Так, далі у нас Chevrolet Captiva. 11 рік, 213 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 7 місць, передній привід, один ключ, 11 500 ціна, салон в супер-мега крутому стані. Ми бачимо, що є у нас сервісна книжечка. Все є для того, щоб ви сіли і поїхали на цьому авто. Який же офігенний синій насичений колір у цієї Шкоди Octavia A7. 18 рік, 235 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, 15 700. Салон теж в дуже крутому стані. І це, до речі, клевер. Клевер, комплектація. Я не знаю, що таке клевер, але повинен вам про це сказати, хто не помітив на відео. Хто розбирається, той повинен розуміти, що якась суперкомплектація. Volvo V50. 10 рік, 227 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 7500. Ой, у нас там в ряді далі стоїть таке авто. Таке авто. Зараз ми до нього підійдемо. Ну а на черзі Toyota RAV4. До речі, дуже класний автомобіль, всім він подобається. Ще й в такій фарбі, тільки фарба зараз коштує 1500 доларів додатково на це авто. 14 рік, 210 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Італії, має один ключ, 16 300 ціна. Дійсно, якщо, може, Коля підведе ось так от зараз телефончик, ви побачите, наскільки тут металік, перламутр. Дійсно, ця фарба в салонах зараз дуже дорого коштує, якщо ви додатково її берете. Далі у нас Volkswagen Amarok. 11 рік, 203 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід. Авто офіційно придбано в Україні, має два ключі, 16 400. Амарок здоровенний. Амарок їде будь-де. Амарок класне авто. І ось він.
Красень, неймовірний, чудовий, прекрасний позашляховик в магнум комплектації. Це Audi Q7. Ух. Ух. Оце люди постаралися, щоб зробити його просто неймовірний. Навіть без тест-драйву. Я дуже рідко зустрічав у нас автомобілі без тест-драйву. І це був у нас тоді Camaro 6-літровий на механіці. І тут Audi Q7 2007 року, 334 тисячі пробігу, 4,2 бензин, автомат, 4 місця, повний привід, Німеччина, 2 ключі, 28 тисяч американських доларів. Ну, ми в будь-якому разі зараз з Колею візьмемо ключ і подивимось це авто ще зсередині. Ну, тут магнум, тут комбінація кольору марсала з чорним кольором. І це мега круто виглядає. Ну просто ви подивіться на цю радіаторну решітку, <laughs> яка вона здоровецька. Я думаю, що якийсь гараж попрацював дуже класно над дизайном цього авто. Не будемо на ньому зациклюватися, але він має увагу привернути кожної людини, яка знаходиться у нас на кармаркеті. Закінчимо цей ряд Renault Сценіком 2008 року, 194 тисячі пробігу, 2-літровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 6100. Теж колір такий синій, насправді. У нас сьогодні вночі пройшов дощик і трошки прибило пилючку, тому, можливо, вам не видно. Ну, а ось тільки заїхала у нас ця Астра, теж колір така, знаєте, він і не салатовий. Ну, раніше на нього казали, це колір блідої поганки, тому що колір він такий навіть трошечки космічний, тому що незвичний і він дуже привертає увагу, як і привертає увагу ця Астра 2012 року, 138 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Норвегія, 2 ключі, ціна 8500, а найбільше ще привертає увагу папірці, які лежать попереду. І тут у нас є Німеччина, напевно, або Голландія, чи все-таки Німеччина? Це Норвегія. Є всі папірці, які засвідчують, що було з автомобілем, який сервіс він проходив. І взагалі, чесно, мені ця Астра дуже подобається по дизайну, нічого лишнього. Ну і колір. Колір заслуговує уваги. Ще один Opel, але це Opel, який заїхав на вихідні до нас. Це Antara, автомобіль 10-го року, 2,4 бензин, встановлено ГБО, механіка, 115 тисяч пробігу всього-навсього, авто з Італії, має одного власника, повна сервісна історія і ціна 11 тисяч американських доларів.
Hyundai Tucson, автомобіль 2007 року, 173 тисячі пробігу, це двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, ціна 8300. Далі переходимо ще до одного Opel, це Astra J, автомобіль 12 року, 198 тисяч пробігу, це 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6999. І є додаткова інформація, що це авто рестайлінгове і має гарний стан. Ми бачимо, що він має гарний стан, тому кого цікавить, приходьте, дивіться. Що це в нас за ряд Опелів? Четвертий Опель з п'яти автомобілів. Це Opel Zafira, гарний мінівенчик 10-го року. 211 тисяч пробігу, 1,7 дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі, 7949. Переходимо до Гольфа 6, 10 року, 248 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, має 2 ключі, ціна 8950. Сервісна книжка присутня, один власник, повна сервісна історія в оригінальній фарбі. Вся інформація, яка потрібна для вас, шановні друзі. Красунька, Mazda 6. Авто 16 року, 128 тисяч на одометрі, 2,5 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, 12700. Ми бачимо крутецький шкіряний салон, є косметичні підкраси. Chevrolet Volt. Мені подобається, що Volt, якщо я не помиляюсь, це гібрид, а Bolt – це вже повна електрика. Ні, я кажу, що Volt – це гібрид, Volt, ну, здається, Volt – електричний автомобіль повинен бути, а Bolt – це вже повна електрика. Тобто потрібно було поміняти місцями для повної логіки, але я думаю, що Chevrolet не мали на увазі випускати електроавтомобілі, тому вони гібрид назвали Voltом. 17 рік, 78 тисяч пробігу, це гібрид, 1,5-літровий двигун, 5 місць, передній привід, ну, автомат, зрозуміло, Сполучені Штати Америки, 18 999. Ну, що Bolt, що Volt виглядають космічно. Далі у нас Renault Kangoo, пасажир, 11 рік, 196 тисяч пробігу, це 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, ціна 6900.
Що б мені не казали, а Колян там ловить щось у нас телефон. Що б мені не казали, але для мене ось B7 все-таки по дизайну відрізняється від всіх серій Б автомобілів. І він мені дуже подобається. Нічого лишнього, гарний, ергономічний, чудовий, тим більше ще в універсалі. Отже, Passat B7, 11 рік, 206 тисяч пробігу, це 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 9300 ціна. Ось просто гарне класичне авто. Далі у нас Fiat Doblo. Авто 8-го року, 207 тисяч пробігу, 1,3 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Німеччини. Має один ключ, ціна 5650. Дуже гарна історія у мене з Добло. У мене був у друга Добло, яким ми їздили що завгодно, скільки ми на ньому їздили, і авто надійне, дуже надійне і дуже багато вміщає людей всередині. Так, далі у нас Шкода Octavia 5, я так розумію, що заїхали у нас не тільки на ці вихідні. 13 рік, це 1,6 дизель, 253 тисячі пробігу, це механіка, номер власника зараз ми вам покажемо. Ще одна Шкода Octavia 5, 10 рік, 191 тисяча на одометрі, це 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Бельгії, має два ключі. Додатково є гума на дисках і ціна 7600.
Таке настроєння.
Саша мені каже, що в мене настрою немає. Є в мене настрій, Олександр. Тим більше після того, як Усик переміг у 9-му раунді, сьогодні вночі всі дивились, тому і не виспались. Отже, Nissan Leaf, 14 рік, 70 тисяч всього-навсього. На одометрі, 24 кВт, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 8800. Ще одна Mazda 6, але трошечки більше віку має. Це авто 8-го року, ну, на 8 років старше. 277 тисяч на одометрі, 2-літровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, авто з Данії, має один ключ, 8200 ціна. Але теж шестерочки, вони так гарно мають дизайн. На черзі у нас Nissan Qashqai 2011 року, 237 тисяч пробігу. Це 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Чехія, 2 ключі, 10 800 ціна.
Трохи кашляю, голос, ви бачите, сів, тому що вчора вів фан-зону нашого футбольного клубу «Полісся». З Олександрією грали. Ви бачите, да, емблема, 3-0 перемога, третій матч з перемогою, 9 очків. Це для тих, хто любить футбольний клуб «Полісся», для фанів, тому має такі голоси, одразу вибачають. Шкода Октавія 7, 15 рік, 270 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, 13 500. Ще один Nissan Qashqai, якщо там білий колір, то тут темний колір, чорний колір. 12 рік, 216 тисяч пробігу. Це 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Франції, має 2 ключі, ціна 10 900. І, здається, я побачу вам додаткову інформацію. Не фарбована. Так, вся ціленька, одна власниця Франції, працює кожна, ого, кнопочка, напевно. Працює кожна. Не знаю, що там написано за слово, але цікаво, я обов'язково прочитаю. Так, далі у нас Opel Insignia Sport Tourer. 15 рік, 222 тисячі на одометрі, двохлітровий дизель, механіка. 5 місць, передній привід, авто з Німеччини, 2 ключі, ціна 10 900. Точно механіка? Так, а важіль переключання такий компактненький, маленький. Так, далі Volkswagen Passat B5. 2001 рік, 198 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 4600. Ну, B5 це теж пушка, він їде космічно. Вау, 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 Mercedes-Benz B180. Одразу відрізняється від всіх автомобілів дизайном та мегакрутецьким шкіряним салоном. Авто 12-го року, 333 тисячі на одометрі, 1,8 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Норвегія, 2 ключі. Додатково на дисках є гума, 10 900 ціна. Ну, така мордочка у Мерса офігенна. Ford C-Max 2012 року, 244 тисячі на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Швеція, 2 ключі, 8200 ціна.
І зараз у нас, готуйтеся, 4 Volvo підряд, тому про них і поговоримо. Volvo V60, 11 рік, 248 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, 10 777. Ми бачимо мега крутецький салон всередині з перфорованою шкірою. Ми бачимо багатенно датчиків, яких тільки може там бути, за 10 777. Далі Volvo V70 11 року. 262 тисячі на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Бельгія. Бельгія, 2 ключі, 9400, теж шкіряний салон. Авто теж в класному стані. Бачимо зовсім різні два автомобілі. Так, ще одна Volvo V60. 12 рік, 277 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Італія, 2 ключі, ціна 11 777. Повна лінійка всіх Volvo, яких може бути у нас, бачиш? Перша і третя співпадає, і співпадає друга і четверта. Тільки там 70, тут 50. Ну, ви все зрозуміли і все бачите і розбираєтесь, на відміну від мене. 2010 рік, 233 тисячі на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Італія, один ключ, ціна 7200. Ну, відносно ціни, ви розумієте, що авто трошечки старше або молодше. Так, переходимо до Renault Сценіка. 13 рік, 204 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Данія, 2 ключі, ціна 8777. Люблять власники ставити ці сімірочки. Але ми бачимо, це якась комплектація. Якщо дивитись по оптиці, ми бачимо додаткових. Я, до речі, ніколи не бачив на сценіки. Це чи це власник встановлює, чи це, я думаю, що так іде комплектація. Додатково ми бачимо протитуманні фари, додатково, я думаю, що це поворотники і світло, лінзована оптика, але дуже гарно виглядає цей сценік. Так, на черзі завершуємо ми цей ряд двома красунчиками. Це Nissan Qashqai, сімимісне два авто. Бачимо, що авто 12-го року, 240 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Норвегія, 2 ключі, 12 777. Ми бачимо шкіряний салон, ми бачимо панорамний дах, бачимо гарний стан автомобіля. Як і про цей автомобіль я можу сказати, що це у нас теж семимісне авто, Qashqai плюс 2, 11 рік, 271 тисяча на одометрі, 1,5-літровий дизель, механіка, передній привід, Норвегія, один ключ, 11 777.
Але тут уже у нас тканина салону. Ну що, шановні друзі, на цьому будемо закінчувати наш огляд двох рядів в неділю 27 серпня. Ще раз подякуємо нашим Збройним силам України. Дякую вам, шановні, що бороните нашу землю і робите все для того, щоб перемога була якнайшвидше. Для тих, хто не підписаний на наші соціальні мережі, хто не підписаний на наш Viber, хто не підписаний на наш Telegram, Instagram, ось, будь ласка, скануйте QR-коди, car_market_UA, це Telegram, UA, Telegram, CarMarket Житомир, ви зараз нас дивитесь на цьому каналі, Instagram CarMarket UA, теж ми там є. Є ще в Viber. Ну і, шановні друзі, не забувайте, що є CarMarket онлайн. Якщо ви не маєте можливості поставити свою автівку у нас на майданчику, ви можете це зробити онлайн. Для того вам потрібно зайти в чат-бот в Телеграмі, завантажити фотографії свого авто, надати опис, і тисячі потенційних клієнтів обов'язково подивляться це авто, і ми вставляємо ваш номер телефону, щоб телефонували одразу вам. На цьому все. Будемо завершити сьогоднішній огляд. Я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Зустрінемось вже наступної неділі. Все, пока, бережіть себе. Слава Україні!